Загалом у нас немає чіткої дати створення організації Repair Together. Це кінець квітня.
Ну, вона почалася як ініціатива просто друзів, які захотіли допомогти людям у біді. Коли ми побачили після деокупації Київської і Чернігівської областей всі ці трагедії, які відбулись, то бажаючих допомогти виявилось набагато більше, ніж просто наша компанія, і люди стали долучатися до нас і допомагати разом з нами.
І ну, не було такої прям ідеї створити одразу щось велике, щось масштабне. Ми просто почали пробувати, якось побігло, і ми все, що могли, це встигати за тим, що відбувається, і не зупинятися.
Таким чином, ми з такої маленької ініціативи друзів перетворилися на ну, вже велику досить сталу організацію.
І перше, за що ми взялися, це саме прибирання. Ми почали робити адресну допомогу, почалися толоки і будівництво. Команда дуже велика, тому що ну, є стратегічний напрямок, де ми чотири співзасновники залишились. Це я, Віка, Діма і Саша. Також є команда, яка займається організацією будівництва, напрямком також толоки, тому що це також окрема команда. Загалом поки що у нас десять-дванадцять, ми ще підсилюємось і в ідеалі нас повинно бути десь вісімнадцять, ми хочемо.
Ну, у час війни, у час викликів ми якось змогли акумулюватись, ну, зробити таку синергію наших навичок, і якби результатом цього стала наша організація.
Народ, підходимо всі сюди, хто.
У нас ще невеличке оголошення. Сміття цього разу ми спробуємо розсортувати. Будуть три бочечки. Що туди, крім того, що написано, не кидайте.
По суті, толока – це така маленька пригода вихідного дня, де більшу частину часу люди працюють або розбираючи завали, або будуючи нові будинки.
Історично склалося, що повноцінна толока в нас відбувається два дні. Щоб для людей це не була тільки робота, щоб якось і сказати дякую волонтерам і підтримати в ресурсі людей, то ми велику увагу приділяємо культурним заходам, культурній програмі.
Свій вільний час ми проводимо в вечірках, в знайомстві один з одним.
Частіше всього це грають діджеї або ми дивимось фільми. В неділю також завершуємо день приїздом артиста, ярмаркою від місцевих. І це така магія виходить. Кожен і віддав свої сили, але і отримав такого вайбу приємного.
Це таке коло, типу, друзів, яке, ну, робить тебе кращим. Я зняла всі свої шори, і це дуже круто.
До нас на толоки, прибиральні або будівельні доєднуються волонтери з інших держав. Загалом відвідало вже багато іноземців, приїжджають з різних країн світу, починаючи від країн Європи, закінчуючи там Сінгапуром і так далі. Багато хто працює в сфері ай ті, багато творчих. Втім, ми тут зустрічаємо і хіміків, і працівників ядерної енергетики.
Це об'єкт нашого проєкту «Велике дівництво». У нас тут працюють одні дівчата. У нас є прораб Слава. Це людина, яка на початку взагалі будівництва Repair Together казала про те, що дівчата на будівництві не потрібні і що вони не можуть бути тут корисними, і типа, він навіть не хоче витрачати на це час. І от зараз ми вже можемо бачити, як дівчата повністю побудували всі стіни. Після цього почнеться найскладніша частина – це дах. І зараз ми знову на етапі, коли нам кажуть, що дах ми не зробимо.
Тож ми приїжджаємо втретє, і перший раз, звісно, ти нічого не розумієш, як це робиться, але вже на третій раз ти розумієш логіку, принципи, і в тебе щось виходить. І це прикольно. Ми всі показуємо цим прикладом, що і дівчата можуть, не тільки чоловіки. Трошки позбавляємо стереотипів у суспільстві.
Але виходячи в кожну громаду, ми спочатку збираємо якісь дані, заносимо їх в табличку, статистику розтрощених будинків, сім'ї інваліди, є ще щось. А потім вже їдемо і спілкуємося саме з людьми, але влада нам також дуже сильно допомагає з тракторами, допомагає зі зв'язками. Наша діяльність була б не така продуктивна і ефективна, якби ми не отримували допомогу від влади цих громад. Для мене відбувається максимальна єдність людей міських і сільських. Коли ми вперше приїхали, вони такі: а, Боже, що це понаїхало, якісь зеки, всі в наколках, як вони виглядають, ми їх боїмось, що вони тут приїхали робити. У мене у самій багато упереджень щодо села, вони просто спростувалися. У нас зараз багато друзів саме з села. Нам хочеться спілкуватися з молоддю, яка тут, навіть з бабусями, дідусями, які приходять на наші концерти. Хочеться, щоб нарешті місто і село вони злились і не відчувалося цього розпаду культурного.
Все наше будівництво в Repair Together почалося саме з цієї будівлі. Зараз тут у нас невелика кількість волонтерів, вони займаються вже внутрішніми роботами. Можемо піти подивитися, там вже зробили перегородки і зараз е, роблять утеплення даху. Ми заклали перший фундамент саме тут, але, на жаль, через те, що ми робили перерву на зимній період, ми нічого не будували, починаючи з листопада десь по квітень. От зараз ми активно закінчуємо роботи. Тут вже є опалення, є вже газ, є всі комунікації, залишилося утеплити лише стелю, і Тамара Леонідівна зможе тут жити.
Без помочі ми ніяк. Я ніколи не думала, що це, думаю, із Києва. Так я ж думала, там же ж там круті діти такі, що хіба ж вони будуть що робити. Аж вони ж куди там. І дівчата, і хлопці, ну, Нельзя ні на кого сказати поганого слова. Такі діти.
Якщо казати про допомогу, то це сім збудованих будинків з нуля, понад сто сімдесят прибраних ділянок в шістнадцяти селах і понад дві з половиною тисячі волонтерів минулого року. І в нас було три рейв-толоки. Цей формат допоміг збирати величезну кількість, по-перше, уваги, яка вилилась нам в партнерства, виграші грантів. Багато людей про нас дізналося і продовжує якось залучатись до нас. Ну, для мене було це дивовижно, але в якийсь момент приїжджає New York Times або ейч бі о. Класно, що люди підтримують, допомагають, висвітлюють це, і навіть знаходячись не в Україні, це все ж таки дає свої плоди, тому що багато допомоги нашої організації йде саме не з України. Ми не збираємо українські донати, тому що те, що ми повинні робити, це донатити на зе ес у. Ми дуже не хочемо, щоб розходи толок забирали гроші від відбудови. І зараз у нас є мінімальний внесок на толоку. Він не обов'язковий, люди можуть приєднуватись безкоштовно. У нас так трохи диверсифікований дохід. Найбільше суми ми отримували від грантів, від фондів, але щоб не бути повністю залежними, робимо колаборації з партнерами. У нас вийшло тридцять три зараз тисячі підписників. І на знак вдячності, як ми вам дякуємо, і ми хочемо розповісти людям про те, що ви такий класний бренд і допомагаєте країні.
Травень. Сонечко ніжно припікає макітру, а комарі вже вилетіли на полювання на наші соковиті, молоді і незаго... незагорілі тіла. А це означає, що з вами другий випуск дайджесту новин від Repair Together.
Ну, найдурніше, що можна подумати, це вважати, що ж держава щось вирішить за тебе і взагалі, що існує, типу, ми, існує десь там держава, десь там над нами. Дуже багато людей залишилось без даху над головою. Дуже багато людей, ну, просто сам на сам зі своїми проблемами. А є інший світ, де люди сидять в Києві, в ресторанах, ходять на вечірки. Ну, якщо ти не в армії і не воюєш, то ти маєш, ну, якось допомагати реально руками, бо справ дуже багато, проблем у людей дуже багато. Держава, на жаль, зараз зайнята іншими проблемами, і ми це розуміємо, їм не до цього. Тільки ми можемо допомогти. От такі люди, як ми, і такі організації.
І наша мета не просто приїхати, допомогти і поїхати, а хотілося б, що це люди переймали і не тільки сільські, які б могли жити дружньо і об'єднуватись, допомагаючи один одному, але щоб після війни люди не забули, що є активна громадська позиція, яка важлива завжди. Буде набагато легше жити і набагато швидше ми будемо приходити до розвитку суспільства, коли кожна людина буде вірити, що від неї щось залежить. І ми навіть думаємо також зробити якусь Спілку волонтерських організацій для того, щоб ну, була якась одна візія і мета, куди ми рухаємо волонтерство, чому воно потрібно. Я вважаю наш проект важливий тим, що він не дає людям стояти на місці і просто чекати, коли це все закінчиться, а дає таку можливість зайняти проактивну позицію, яка допомагає, в принципі, справлятися з цією боротьбою внутрішньою і стресом.
Ну, наша мрія – це взагалі побудова такого досить велетенського сталого ком'юніті, яке у майбутньому зможе впливати на якісь тенденції всередині країни. Тобто ми хочемо культивувати волонтерство, здоровий глузд. Ну, така наша е, якби, місія, мрія, суспільство, у якому людям не байдуже.